Рольові ігри в церкві. Одні стоять з фанами, хтось там роздає, ті стоять спереді з хрестами, їх троє. Ще і ще, інші підспівують, хори співають, вони підспівують, кожен має свою роль. Прийшов час упокоритись Богові, заповітам Ісуса. Досить рольових ігор, які нас зв'язують вам в ваших церквах. Це духовні ігри в більшості на смерть. На смерть вічну. А з хворобою, можливо, і не на вічну, а на смерть вашого тіла. Отак і живете. Якесь духовне казино. Казино. Як написати? Казіно чи казино? Казино духовне. Ось це коло, по якому вас будуть водити. Воно теж має коло. Воно постійно замкнуте. Немає де і як вирватися. Коли ви знаходитесь в духовному казині, цій своїй православній, католицькій чи протестантській церкві, в тому казино. Добре. Ну, може, пізніше ми і напишемо казан духовний. Але давайте спочатку, все ж таки, в мене є художник, у нас в церкві є художник. Духовний, звичайно. Казино є одна гра. Та там грають в карти, різні там є інші, ну, але грають і на фішки. Тобто є отаке коло, воно розбите на скількись там секторів. Давай зробимо хоч трохи їх. Ми готуємося до того, щоб показати, що ж там відбувається в церквах. Все це буде проглядатися у ваших молитвах. Ви будете ставити хто на Бога. Я думаю, що може і досить. Да. Добре. Давайте почнемо. Спочатку, що ставка йде на Бога? Пишемо Бог, Отець, Син і Дух Святий. Б, О, Бог, Отець, угу. І ДС напиши. Дух Святий. Тобто спочатку йдуть молитви. І ставка ставиться сюди. Ти спочатку ставиш велику ставку сюди, але не все. Чому? Тому що ще є інші. А хто інший? І так є, так і напиши тут. Бог просто-напросто. Візьми зеленим, так щоб щось, знаєш, у нас було теж кольорово. В Наді завжди кольорове щось. Бог. Ясно. Все. Тут ясно, що тут і Отець, і Син, і Дух Святий. Ну, ти прийшов в церкву, ти благословив церкву, тобто дав гроші, купив фішки. Дай мені фішки, да. Ти купив фішки. Ти поставив сюди, все крутиться, крутиться, крутиться. Пям! І не попав. Що робити?
Ти починаєш думати. Ага, на Бога, до Бога молився, він Ісуса Христа молився, Духа Святого. Ну, хто взагалі знає це, хто не знає теж. І до Марії. До Марії. Пиши, Марія тут. Зеленим пиши. Просто Марія. Можеш так, да, щоб як зручніше. Марія. Марії присвоюють великі звання. Тут виграш, говорять. Виграш, і то виграш серйозний. Цариця світу. Вона захищає, сказано, що вона є захисниця. Вона вже є, і її молитвами навіть спасаються люди. Спаси нас, заступниця. Ви подивіться, скільки мається на увазі звань Богородиця. Богородиця, хоча вона мати Господа нашого, ми ж не проти. Хоча люди не знають, що коли вона підходила до Христа, Христос сказав, не в час мій ще, жінку. Що Христос не знав, що в Кані Галилейській на цьому весіллі не вистачає вина? Він знав. Тоді Марія смикнула, слава Богу, і сказала людям, робіть те, що Він скаже. Але вони поставили ще одну фішку. Ще одна фішка. Вау! Марія. Не вийшло. Що далі роблять люди? Антоній. Я знаю, там один молився до Антонія, і гуля зійшла. Я свідок того. І так, святі. Пішли святі. Антоній. Ну, сиви. Антоній. Ой, Антоній тільки в кого? В католиків. Давайте не будемо ображати православних. Пантелеймон. Знову фішки. Кожен розставляє свої фішки. Це молитовні фішки. О, так напишу. О, напиши молитовні фішки, щоб люди розуміли. Потім собі сфотографуєте, може. А що це ми тільки молимося практично до святих? А, є ще один святий, який і в католиків, і в православних. Миколай. О, Миколай, обов'язково Миколай. Ну, святий Миколай, подай, все дай, подушка під подушку, не під подушку. Як-небудь дай, але дай. Чекають. Знову фішка, знову нічого не виграли. Знову далі доходять до Матрони. Точно, я знаю, Матрона. Матрона, свята Матрона. І хто там ще?
Шарбель, Матрона. Да, давай поставимо більше фішок. Давай сюди ще Шарбеля напишемо. І Катерину. Три фішки стоїть. А сюди усі ті, що тут ставили, сюди ставимо всіх їх. Це поставити свічку в 9 церквах. Свічки по церквах. 9 церков. <laughs> Ви знаєте, зараз протестанти отримують задоволення. Ну, <laughs> це католики. Закреслюю, нічого не вийшло. Це католики. Знаєте, чому не вийшло тут? Тому що думали ще про це все. От в чому питання. Скажіть мені одне. Що означає оце? Ну, яка буква це?
О.
А цифра? Нуль. Зеро. Протестанти ставлять на зеро. Чому? Їм здається, що це отець. О. Нікому не дозволив малювати О. Зеро. Вони просять, склавши руки, і все просять. Все, що просили католики і православні в Бога, що просили в Марії, вони просто не називають їх, але просять те саме. Що тут, що тут, що тут, що тут, що тут, що тут. З надією, що вони будуть просити, і вони отримають. І так впересто голосно просять. І я чую, як вони очікують бінго. Вони очікують бінго. Вони очікують, що сюди випаде на їхню молитву. Що вони просили, що вони взивали до Бога, що вони посилали Ісуса Христа в руки хворих, що вони постійно, склавши руки, просять і просять, а славу лишень співають йому, ніколи не являючи її. Вони, які мають все, яке дано їм, і вони знають про це. Вони надіються на... Вони з ними не ставлять. Ні. Вони ставлять тільки самі окремо. І все вони ставлять сюди. Надіючись, що це отець. Ну це нуль. Тому що як був би отець, то було б написано «Отець». Я думаю, що ті, хто духовні, вони зрозуміють, про що йдеться. Ти знаєш, що в цих записках? Пиши записки. Люби, можеш писати червоним, щоб всі бачили. Ти знаєш, записки. Зверши. Зціли. Пиши, зціли. Зціли. Да, зціли. Зціли. Дай. Піди.
Розпорядження дане. Що на виході? Зеро. Ноль. Вони хочуть виграти. Вони грають в духовні ігри. Я розумію, що я це показую, як воно виглядає в тілесному. Дякую тобі. А не як в духовному. І це безглуздя оволоділо усіма ними.